Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Дві Іванки». А замковий пан мав Іванку за рідну доньку. Він так її дуже любив, що тільки й думав про те, як би їй зробити радість. Одягав її, як лялечку, повозом на баских конях возив, купував їй дуже гарні книжки з чудовими образками. Одного разу поїхав він далеко-далеко з Іванкою в долину. Та й переїздили вони тим селом, де Іванчин татко був латарем-шевцем. Дуже хотілось Іванці заїхати додому, та ще не було року, відколи переніс її до замку добрий чарівник. Отож вона їхала, а панові нічого не говорила. Тим часом панянка Іванка саме в річці сорочки праником вибивала. Піднесла вона вгору голову, аж бачить на містку її повіз, її кіньми запряжений, котиться, а в повозі сидить її татко, замковий пан, з якоюсь дівчиною. Вона кинула праника й помчала за колясою. «Стій, стій, стривайте, спиніться!» – гукала вона щосили. Аж швець кинув шило й дратву та вискочив на вулицю. Злякався бідний чоловік, що знов затміння на його доньку прийшло, що знову вона з глузду з'їхала. «Чого ж ти ото так розкудакталась, Іванко?» «Та то ж мій тато, та то ж мої коні», – гукала вся в сльозах панянка. І з того часу стала вона такою доброю, звичайною то лагідною, як була й правдива чоботарева Іванка. А час минав, і вже рік з роком зійшовся. І саме на Іванчині іменини прийшов до латаревої хатини бідний мандрівник, що продавав лапки на миші. Привітався лагідненько й попрохав нічлігу. Прийняла його панночка Іванка ласкаво, принесла йому теплої води на ноги, зварила крумплів, ще й сама облупила. На тарілку поклала й козиним молоком полила. І бачить нямищ, що зовсім іншою стала сварлива та недобра панянка Іванка.
Отож, як прийшла ніч, знову тихенько взяв на свої руки нямиш Іванку панночку та й відніс до замку її тата. По дорозі її розбудив та й каже: «Не лякайся, Іванко, але ж добре послухай, що я тобі скажу. Рік перед цим була ти надто пишна, думна та зарозуміла, а це не по правді. Пригадай собі, що ти робила. Всіх лаяла, на всіх нападала, вбогих людей собаками затравлювала, нікого й ніколи не пожаліла. А тепер ось ти пізнала, як то тим убогим людям живеться. Напевне, відтепер нікому ти кривди чинити не будеш. Бо ж тебе, невчену дитину, як бачу, добре швець пришивака навчив. Так от, тепер ти знову будеш дома, тільки прошу тебе, будь така, як ти була в шевця». З цими словами нямиш зник, а панночку Іванку залишив у покої, де спала чоботарівна. Коли ж вона прокинулась і побачила другу Іванку, дуже зраділа, почала її голубити та пестити. Розповіли дівчата одна одній, як поміняв їх чарівник з Карпатських гір. Та й пішли разом до замкового пана, щоб і йому всю ту пригоду розповісти. Пан аж заплакав з радості, так він радів, що його правдива донька стала розумна й добра, та ще й працьовита. Але що це за рік? Полюбив він і чоботарівну дуже. Той вирішив, що її також візьме собі за доньку. Нехай, мовляв, тепер будуть у замку. Замість одної злої аж дві добрі Іванки стали. І були обидві Іванки, немов рідні сестри. Та щоб чоботареві Іванці не було сумно за татом, послав замковий пан по шевця свого золотом оздобленого повоза, щоб приїхав він до замку. А швець тільки вгледів цей повіз та коней, враз і подумав: Ну, так і маєш. Знов прийшла на Іванку спокуса. Я гадав, що вона таки до хати вернеться, аж бачу, що вона знову якусь кепську штуку вивела. Буде на цей раз і мені халепа. Та й, перехрестившись, з тривогою сів він у повіз, щоб до замку їхати. Однак яке ж його чекало там здивування? Чи ж не ввижається мені часом, чи не верзеться щось несамовите? Може, тепер вже ніч, а не день? І, може, я не чуваю, а сплю? Та поклав пальця в рота, та як не вкусить, аж кров закапала. Побачив це пан, враз залив шевцеві рану йодом та й говорить йому, що через того гірського чародія сталася така й така щаслива пригода. І відтепер і він, чоботар Пришивака, і його славна донька Іванка житимуть у замку, як панам рівні. А щоб швець не нудився без роботи, то має він рік річно перед іменинами Іванок пошити нові добрі чоботи з високими халявами для замкового пана і по новій парі найліпших черевиків обом Іванкам. Швець Пришивака радо на ті умови пристав. І з того часу живуть собі вкупі два батьки та дві доньки. Богу дякують, а Нямиша похваляють та бідним людям роблять всяке добро.